Мова як музика, музика як мереживо, промовисті кольори художніх полотен, а вишиванка віддзеркалює всю красу України. Відчуймо свою ідентичність, відчуймо ДНК українця. Натискаймо пуск на відео і разом поринаймо у світ українського мистецтва, красивого і сміливого. У центрі уваги непересічні постаті, голос української душі, їхні твори як ментальні фішки, глибокі, неповторні й актуальні. Бо сьогодні ми бачимо в них Україну, бачимо себе. Цей урок про відчуття культурної ДНК нашого народу. А подкаст-формат дає нам змогу почути митців із минулого голосами сучасників. Бо мистецтво – це не минуле, це діалог, що триває вічно.